Дорогі друзі, чотирнадцятого березня церква згадує святу Матильду Вестфальську, покровительку великих родин. Свята Матильда походила зі знатного саксонського роду Відукінда. Її батьки, граф Дітріх і Рейнгільда, віддали доньку на виховання в бенедиктинський монастир Герфорд, де настоятелькою була Матильдина бабуся. У чотирнадцять років дівчина вийшла заміж за Генріха Першого Птахолова, який дев'ятсот дванадцятого року став герцогом Саксонії, а дев'ятсот дев'ятнадцятому – королем Німеччини. Подружжя мало п'ятьох дітей, наймолодший з яких Бруно Перший Великий, також канонізований. Матильда допомагала чоловікові розв'язувати важливі державні проблеми, часто втримуючи його від необачних і гріховних постанов і дій, але активна діяльність не перешкоджала її глибокому духовному життю, мала свободу в благодійних справах і вповні її використовувала, прислуговувала бідним і скаліченим, яких часто запрошувала до свого столу, відвідувала в'язнів і долучалася до звільнення деяких з них. Після смерті чоловіка дев'ятсот тридцять шостого року бачила боротьбу синів за трон і зазнала великого болю з цього приводу. Королем став Оттон Перший Великий, який звинуватив Матильду в спустошенні королівської скарбниці на релігійні справи. Свята відмовилася від майна і пішла в монастир, але син, розкаявшись, повернув її до королівського двору. Оттон засновував митрополії і єпископства, аби утвердити свою владу, але Матильда вбачала в цьому іншу цінність, тож активно йому допомагала. Заснувала численні монастирі, найвідоміший з яких в Кведлінбурзі став центром богословської та світської науки. дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року помер найстарший син Матильди, через десять років молодший, а згодом онук, чию смерть вона передбачила. Останні роки життя свята провела в Кведлінбурзькому монастирі, де її і поховали поруч з чоловіком. Зображають святу в королівських шатах, інколи під час роздавання милостині. Атрибути – це корона, модель храму і монастиря. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.